Кожен другий окунь чи карась, якого виловлюють з Дніпра, заражений паразитом. Фахівці кажуть, це наслідок надмірного забруднення річки. За останні 2 роки ситуація особливо погіршилась. Небезпечно і те, що на водоймищі рясно квітнуть синьо-зелені водорості. Вони є токсичними і навіть можуть спровокувати виникнення раку. Подробиці у наступному сюжеті.
Вчені вже не вперше б'ють на сполох через забруднення Дніпра. Сьогодні вони перераховують факти та розповідають про наслідки. Фахівці побоюються, що велика і могутня річка через 10 років може перетворитися на стічну канаву, де майже нічого живого не залишиться. З кожним роком Дніпро не стає чистішим. Через це страждає риба. Зникають види, зменшується популяція. І змінити цю ситуацію поки неможливо, адже у Дніпропетровську багато заводів, а саме вони є основними забруднювачами. Іхтіолог та кандидат біологічних наук Роман Новицький зауважує, через діяльність заводів склад води у Дніпрі повністю змінився. Він починає рано цвісти синьо-зеленими водоростями. Ними сьогодні покрита майже уся акваторія річки. Ці рослини є небезпечними і при нагріванні виділяють токсини. Ближче до зими вони осідають на дно та потрапляють у водозабірні системи, а потім до споживачів. Вчені кажуть, ця отрута провокує рак.
Обращаться в управление экологии, в экологическую прокуратуру можно, они могут наложить штраф, который, ну, обычно в 2-3 порядка меньше нанесенного ущерба. Многие предприятия предпочитают платить штрафы, но не ставить водоочистные сооружения.
Поява нових видів риби у Дніпрі у даному випадку не є позитивним явищем. Чужаки поїдають корінних мешканців водоймища. Таким чином риби стає менше, вона хворіє. Крім того, у ній з'являються паразити. Втім, фахівці кажуть, більшість таких паразитів не становлять загрози для людини. Рибалка зі стажем Віктор згадує часи, коли рибкою можна було ласувати без побоювання. У Дніпрі її було багато, тільки-но закидав вудочку і одразу ж діставав новий трофей. Зараз же можна простояти кілька годин, а результату жодного.
Нет рыбы. Коротко ясно. Заводов хватает, и все сбрасывают. Вот даже, вот видите, желтые такие вот были. Вчера там сбросили тоже. Мол, завод или кто, я не знаю, кто там. Помыли что-то оттуда, вот как понесло такие жирные пятна, прям белые.
Врятувати Дніпро зараз можна, лише комплексно підійшовши до проблеми, а вона не буде терпіти випробування часом. Юлія Стасенко, Деніс Єлисавенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.